Управлінням проведено нарахування всіх державних допомог другої виплати. Також на банківські установи та поштове відділення для 3094 отримувачів державних допомог направлені державні виплати. Тому буде здійснення на цьому тижні повна виплата. Також у нас на обліку перебувають 403 одержувачі компенсації на продукти харчування. Це для осіб першої та другої категорії потерпілих від аварії на ЧАЕС. Що стосується державних виплат на 23 рік, то не змінені виплати в цифровому варіанті на рівні минулого року. Це 491 гривна для першої категорії, 245 для другої категорії. Також управлінням продовжується робота відповідно програми державної прихисток. На обліку перебуває у нас 184 власники житла, які надають безоплатне розміщення для 372 внутрішньопереміщених осіб нашої громади. І до управління звернулося 294 власники на відшкодування. Відповідно нової програми, яка діє з 2023 року, здійснюється оформлення даних виплат.
По муки муку треба роздавати і забезпечити кожного жителя громади мукою. Кожного жителя громади, нагадую ще раз, всі можливості є. Якщо не вистачає державної муки, говоріть, будемо купляти за рахунок коштів місцевого бюджету.
Добре, будемо продовжувати працювати з даного питання.